Що об'єднує розташоване під водою поштове відділення, традиції банджі-джампінгу, карго-культ і криптовалюти? Відповідь – одна країна в океанії, яка розкинулась на 83 островах у південній частині Тихого океану. Це Республіка Вануату, одна з найменших країн в світі за чисельністю населення і одна з найвільніших держав в Океанії і Східній Азії. Згідно з рейтингом Freedom in the World, цю тихоокеанську країну випереджають лише декілька держав регіону. Сьогодні Вануату уособлює типове поєднання офшорного хабу і райського місця для відпочинку у найвіддаленішому куточку нашої планети. Однак, крім цього, тихоокеанська країна може багато чим вас дивувати. В цьому відео ви дізнаєтесь про історію Вануату, її особливості і те, як в неї вийшло стати популярним офшорним центром в Тихому океані. Першими людьми, які заселили Вануату, були австронезійські мореплавці, ймовірно, вихідці з Нової Гвінеї та Соломонових островів, які принесли з собою передові навички навігації в морі та ефективні сільськогосподарські практики. Ці ранні поселенці належали до культури Лапіта, відомої своєю характерною керамікою та заплутаними торговими мережами в Тихому океані. Перший контакт мешканців архіпелагу з європейцями відбувся в 1606 році, коли португальський мореплавець Педро Фернандеш де Куейрош, який перебував на службі в Іспанського королівства, досяг островів Вануату, назвавши найбільший острів Ла Австралія дель Еспіріту Санто або Південною землею Святого Духа і закріпивши його за Іспанією, він вважав, що знайшов легендарний південний континент Терра Аустраліс Інкогніта або невідому південну землю, яку зображували на більшості карт з глибокої давнини і аж до другої половини XVIII століття. Наступним європейцем, який дістався цих далеких земель у 1768 році, більше ніж через півтора століття, став француз Луї Антуан де Бугевіль, який в свою чергу обізвав острови Вануату Великими Кікладами. Цей конкурс на найдивакуватішу назву архіпелагу пізніше підтримав і англієць Джеймс Кук, який придумав назву Нові Гебриди. І на диво, ця назва залишалась за островами аж до отримання країною незалежності. Вже в 19 столітті до острова прибули місіонери і численні торговці сандаловим деревом, яке видобували і на інших територіях Океанії, і південної частини Південно-Східної Азії, як от на острові Тімор. До речі, якщо хочете, щоб ми зробили випуск про Східний Тімор, дайте нам знати про це в коментарях. Саме в той період і розпочалась практика блекбьордінгу – викрадення жителів Вануату для примусової роботи на плантаціях Австралії і Фіджі.
Все більше французів і британських підданих із Австралії прибували на острови, де вони займались плантаційним сільським господарством. А коли у 1906 році Франція і Великобританія, аби узгодити свої конкуруючі інтереси на архіпелазі, створили унікальну форму колоніального управління – кондомініум, тобто управління однією територією двома країнами, вони абсолютно змінили економічний ландшафт цих територій, зосередившись на створенні великих плантацій для виробництва товарних культур на експорт. Це кардинально відрізнялось від тієї економічної системи, яка існувала на островах до їх колонізації європейцями. Традиційна економіка Вануату базувалась переважно на сільському господарстві, рибальстві та локальній системі торгівлі між островами. Обмін товарами та послугами в громадах здебільшого здійснювався на основі бартеру. Хоча деякі ресурси, такі як свині, плетені циновки і особливо мушлі, мали символічну та економічну цінність і також виступали як засоби платежу. Економічна діяльність була значною мірою соціально орієнтованою. Зобов'язання перед родиною та племенем відігравали значну роль у тому, як вироблялися та розподілялися ресурси. Взаємність і підтримка соціальної гармонії часто були важливішими за особисту вигоду. З початку ХХ століття колоніальні держави зосередились на плантаційному вирощуванні копри, какао і кави. Для створення плантацій в корінних громадах острова відбирали великі ділянки землі, що мало глибокі соціальні та економічні наслідки. Адже до появи європейців землі на Вануату не належали одній людині, а були власністю кланів і великих родин. До того ж, плантації потребували великої кількості робочої сили. Через відчудження землі та порушення традиційного способу життя місцеві мешканці не виявляли особливого бажання працювати на плантаціях європейців. Тож колоніальна адміністрація привозила робітників з інших частин Тихого океану, як це було з мешканцями Вануату раніше, яких відправляли працювати на плантації за кордон. У 60-ті роки ХХ століття держави Океанії почали проголошувати незалежність одна за одною. Першою незалежність від Нової Зеландії отримали Самоа у 1962 році. У 68-му незалежною стала Науру. А далі все більша кількість молодих держав з'являлася на мапі: Фіджі, Тонга, Папуа-Нова Гвінея, Соломонові острови, Тувалу і Кірібаті. На островах Вануату теж поширювались націоналістичні настрої і прагнення до самовизначення. В 1971 році з'явились перші політичні партії, що посилило рух за незалежність. У 1980 році на острові Еспіріту Санто, найбільшому на архіпелазі, навіть виникло короткотривале сепаратистське повстання, яке стало відомим як Кокосова війна. В той час, як країна перебувала на шляху до незалежності, Джиммі Стівенс очолив повстання і оголосив на острові Еспіріту Санто незалежну державу Вемерана. Втім, Вануату попросила допомоги в Папуа Нової Гвінеї, яка направила війська для придушення повстання.
Кокосова війна тривала лише близько 12 тижнів, а об'єднані сили Папуа Нової Гвінеї та новоствореної мобільної поліції Вануату перемогли повстанців. 30 липня 1980 року Вануату нарешті отримала незалежність. Однією з останніх в Океанії. Вануату – це архіпелаг вулканічного походження, який розташований в 1750 кілометрах від Австралії. 83 острови архіпелагу тягнуться з півночі на південь, нагадуючи форми букви У. І на багатьох з них гармонійно поєднуються скелясті гори з пишними тропічними лісами і незайманими береговими лініями. А від найпівнічнішої до найпівденнішої точки країни відстань складає вражаючих 1300 кілометрів. Вулканічна активність сформувала ландшафт Вануату, тож на островах цієї країни доволі родючі ґрунти, і багато де можна знайти термальні води. До того ж, декілька вулканів країни й досі залишаються активними. Зокрема, гора Ясур на острові Танна є однією з найвизначніших пам'яток Вануату і одним з найдоступніших вулканів у світі для туристів. Тож останні мають можливість спостерігати за виверженням потоків лави наживо. Важливість цього вулкану для індустрії туризму призвела до того, що місцева влада навіть створила рівні небезпеки виверження для оповіщення людей від 0 до 5. Небезпека значного вулканічного виверження на островах Вануату залишається завжди. Але це не єдина проблема географічного положення архіпелагу. Як і інші острівні країни Океанії, Вануату є надзвичайно вразливою до циклонів, які регулярно трапляються в цьому регіоні. А зміна клімату, яка призводить до підвищення рівня моря, збільшення кількості екстремальних погодних явищ і поступового відбілювання коралів, тобто їх відмирання, загрожує країні не менше, аніж тій же Кірібаті. Також на Вануату є велика кількість унікальних блакитних дір – джерел прісної води, що з часом утворилися в результаті ерозії вапняку. Кришталево чиста вода, фільтрована крізь скелі, набуває неймовірно яскраво-блакитного відтінку під сонячними променями. Зокрема, цим природнім феноменом славиться Еспіріту Санто, найбільший острів архіпелагу. Взагалі, Вануату – унікальна країна в усіх значеннях цього слова, на островах якої розмовляють понад 100 мовами, хоча офіційних з них лише три – англійська, французька і біслама – креольська мова на англійській основі. А згідно з індексом The Happy Planet Index, мешканці Вануату є одними з найщасливіших в світі. До речі, неподалік вануатського острова Hideaway знаходиться, напевно, найдивакуватіша туристична пам'ятка в регіоні – підводне поштове відділення. Якщо вас раптом доля занесе в ці краї, можете скористатися аквалангом та відправити своїм друзям водонепроникні листівки з цього незвичайного місця.
Вануату, ймовірно, є батьківщиною сучасного банджі-джампінгу. На острові Пентекост існує обряд під назвою Нагол, для якого з лози і дерева будуються високі вежі. Суть ритуалу полягає в тому, щоб з прив'язаними до щиколоток ліанами стрибнути з вежі головою вниз і торкнутися нею землі. Якщо ніхто не постраждає, врожай на острові буде добротним. А на багатьох островах Вануату доволі популярними є карго-культи, які виникли після Другої світової війни. Жителі острова, які були вражені раптовою появою технологій товарів, привезених іноземними військовими, створили ритуали і вірування, які, як вони вважають, принесли б таке ж багатство їх громадам. Часто такі прихильники карго-культів імітували військові дії і будували репліки військової інфраструктури, як от аеропортів, в надії отримати вантаж від духів предків або міфічних персонажів. Іншим островом Вануату з дивакуватими традиціями є вже згаданий нами раніше острів Танна. На ньому живе плем'я, яке користується унікальною економічною системою. Так, члени племені не цураються мати в обігу національну валюту країни – вату, яка, до речі, перекладається з креольської мови вануату як камінь. Однак вони використовують і інші засоби платежу, які називаються кастом грошима, що можуть мати різні форми. Але, як правило, є три найцінніші валюти – свині, ткані килимки і ракушки. На цьому ж острові виник і доволі незвичайний культ, присвячений принцу Філіпу. Люди племені Яохнанен на Танні зберігають давню легенду про могутнього гірського духа, який має блідошкірого сина. Цей син, згідно з легендою, мандрує морями, щоб одружитися на могутній жінці, і зрештою повернеться до Танни. І вже всередині ХХ століття, після зміцнення контактів із західним світом, деякі жителі села на острові почали пов'язувати принца Філіпа з цією легендою. Цікаво, що сам принц Філіп знав про свій статус у Вануату і обмінювався подарунками з жителями Танни. Як повідомляється, він вважав це шанування кумедним і ставився до нього з добродушною повагою до їхніх традицій. Невдовзі після того, як ця тихоокеанська країна проголосила незалежність, виникла потреба замістити новогебридський франк – валюту, яка використовувалась на Нових Гебридах з 1969 року. Тож у 1981-му, через рік після отримання країною незалежності, Центробанк Вануату випустив нову національну валюту – вату. Тобто, на відміну від тієї ж Кірібаті, у цієї країни вже була власна валюта, і вона могла проводити власну монетарну політику. Однак спочатку справи були далекими від ідеальних. В перший же рік інфляція сягнула майже 27% і знадобилося декілька років, аби стабілізувати економіку з новою валютою.
В наступні роки відбулось ще декілька помітних стрибків інфляції, однак Центробанку все ж вдалося втамувати зростання цін. Уряд Вануату усвідомлював усі ризики покладання на плантаційну економіку, яка залишилась у спадок від колоніальної адміністрації, тож намагався диверсифікувати її. Очікувано, що туризм став ключовим напрямком розвитку економіки країни, адже острови цієї країни виглядають наче справжнісінький рай для мандрівників. Приголомшливі пляжі, пишні тропічні ліси, діючі вулкани і унікальна культура Ні Вануату, корінного населення республіки. До цього списку можна додати і дайвінг, на який влада країни зробила ставку і почала популяризовувати. В результаті туризм дуже швидко став надважливою частиною економіки Вануату, адже до 2000 року вже понад 40% експорту приходилося саме на цей сектор. Пізніше залежність від туризму тільки продовжувала зростати, досягнувши 85% від усього експорту у 2018 році. Завдяки саме цьому сектору економіка країни досягла надзвичайно низького рівня державного боргу у 2000-х роках, а ВВП на душу населення збільшилося в цей період з лише 1299 до 3065 доларів лише за 9 років. До того ж, одна із особливостей туристичного сектору – це те, що ця індустрія не приносить надприбутки компаніям, на відміну від тих же нафтової чи банківської сфери, однак працевлаштовує багатьох робітників, що, звичайно ж, мало позитивний ефект для мешканців Вануату. Крім того, розвиток туризму стимулював інвестиції в інфраструктуру, як от летовища, дороги та порти, що принесло користь не лише туристам, а й місцевому населенню. У 80-ті роки країна також здійснила лібералізацію ринку, перейшовши до більш відкритої моделі економіки. Вануату усунула велику кількість торгівельних бар'єрів і почала заохочувати іноземні інвестиції. Однак лібералізація у випадку цієї країни була навіть дещо надмірною. Невдовзі після отримання незалежності країна побачила потенціал у фінансовому секторі. Якщо конкретно, то Вануату стала податковою гаванню. І насправді у цієї тихоокеанської держави були усі передумови для того, щоб стати офшором. Нульові податки на прибуток, на приріст капіталу і на спадщину, високий рівень банківської таємниці і мінімальні вимоги до звітності, а також сприятливе політичне і регуляторне середовище для міжнародних компаній. Завдяки цьому у 90-х роках Вануату заробила репутацію популярної і надійної офшорної гавані. Тож велика кількість міжнародних банків та фінансових установ відкрила свої філії в цій країні. Нескладно здогадатися, що держава вирішила заробити на сірих і чорних фінансових махінаціях від різного роду одіозних персонажів. Однак такий успіх привернув увагу і міжнародних організацій, як от Клубу багатих країн OECD, які намагалися перешкодити ухилянню від сплати податків і відмиванню грошей своїми найбагатшими громадянами. На фоні зростаючого тиску з боку розвинених країн, Вануату зрештою була змушена почати боротися з відмиванням грошей.
Іншим напівлегальним методом заробітку грошей стала програма громадянства через інвестиції, або, іншими словами, продаж паспортів Вануату. Якщо коротко, то країна пропонує три варіанти отримання паспорту: зробити безповоротний внесок в 130 тисяч доларів, або ж прискорити цей процес внеском 180 тисяч доларів, чи інвестувати визначену програмою суму в нерухомість Вануату в обмін на громадянство. Новоспечені громадяни країни отримують можливості подорожувати до понад 130 країн світу без віз, включаючи з Великобританією, що створює неймовірні можливості для ухиляння від різного роду юридичних обмежень. Але цей бізнес вже викликав занепокоєння в багатьох розвинутих країнах, і Європейський Союз навіть скасував безвізовий режим для власників паспортів Вануату, які були отримані після 2015 року, що стало суттєвим ударом по привабливості цієї програми. До того ж, країна навіть проявляє інтерес до криптовалют як способу оплати послуг. Наприклад, Вануату дозволила платити bitcoin за участь в програмі громадянства через інвестиції. А в 2022 році Ентоні Велх, який орендував населений острів Лотаро на 75 років, перейменував його на острів Сатоші в честь винахідника bitcoin. А саму цю ділянку розміром у 3,22 квадратних кілометри він перетворив у домівку для інвесторів в bitcoin. До речі, на Вануату діє унікальна система землеволодіння. Це означає, що землю не можна купити або продати, але можлива довгострокова оренда, як у випадку з островом Сатоші. Вануату безсумнівно унікальна країна. Однак, не дивлячись на усі напівлегальні методи заробітку грошей, до яких вона вдавалася, все ж її економіка залишається надзвичайно залежною від туризму і допомоги від міжнародних донорів, як от Австралії і Нової Зеландії. На момент проголошення незалежності середньостатистичний житель Вануату був помітно багатшим за мешканця Самоа. Однак сьогодні ВВП на душу населення останньої вище за цей же показник Вануату майже на чверть. На жаль, ця тихоокеанська країна навряд чи зможе вирішити ключові проблеми своєї економіки, як от нестача кваліфікованої робочої сили, необхідність виведення значної частини економіки із тіні і відсутність бодай якихось природних ресурсів. Тож Вануату ще довго залишатиметься лише популярним пунктом призначення у подорожуючих на круїзних лайнерах і за сприятливих обставин зможе далі насолоджуватися статусом квазілегального офшору, який складе конкуренцію більш популярним податковим гаваням на Карибах. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.